Привіт, друзі! Подивіться, які у мене тут приколи. Це котеня, оце, понімаєте, оці сили природи залізла на мене, дивіться. Передає вам привіт. І, і каже, щоб ви, не дай Бог, не переживали. Поняли? Переживати не треба. Скажи, ви не переживайте. Будь ласка, не переживайте. Не переживайте. Кажи, не переживайте. У нас обов'язково буде все добре. Ми вас всіх любимо, любимо. Любимо, любимо. Обіймаємо і бажаємо всім мирного неба. Оці сили природи, розумієте? Ті ша- шавлі, букети, що я вам показувала. Це мій котик малий. Ми передаємо вам привіт. І ви обов'язково повинні вірити, що все в нас буде добре. Кажи, що в нас буде все добре. У нас обов'язково буде все добре. Дорогі друзі, надихайтеся природою, вірте, любіть і дружіть. Ми вас дуже любимо. Передаємо вам самі кращі побажання. І все в нас буде добре. Обіймаємо усіх.